Тож, один скін Surge Lightyear, один новий бравлер Meeple, це буде безкоштовно. Дізнайся, хто любить піцу. Збирайте та обмінюйте скибочки піци на винагороди, зокрема на Meeple. Можливо, мені доведеться їх звільнити. Планета піци. Подія Pizza Planet починається зараз, і ваша головна мета – отримати шматочки піци. Заходьте до магазину Планета Піца і використовуйте шматочки піци, щоб отримати прогрес та косметику. І навіть нового бійця Meeple тюфтелі не замовляла. У магазині Arcade Shop хваталка даватиме вам халяву щодня, і в більшості днів ви отримаєте щось фу. Але у вас є шанс, щоб отримати щось вау! Добрий день, чим ми можемо допомогти вам?
Я б хотів би поговорити з менеджером. Я хочу більше шматочків піци.
Гаразд, ви отримаєте скибочки піци, виконуючи завдання, збираючи їх щодня з цього ланцюжка винагород і відтворення нової події Scoreboard. Подія Scoreboard схожа на змагання? Ні. Але ви отримуватимете очки, якщо програєте. Ви отримуєте квитки щодня, і вони скидаються кожні 3 дні. Використовуйте свої квитки, щоб грати у вибраному режимі гри, і ви отримуватимете бали за кожну свою дію. Такі дії, як завдавання шкоди, знищення ворогів, лікування і швидко виграючий матч. Якщо ви програєте, ви також отримуєте очки, але якщо ви виграєте, вони примножуться. І ми матимемо абсолютно нові режими гри 2 на 2. Усі вони варіації режимів, які ви вже знаєте, як Brawl Ball, Gem Grab, Knockout. Але ми також додаємо два нових режими – хокей і спеціальна доставка.
2v2 is so
Brawl хокей дуже схожий на Brawl Ball, але шайба рухається швидше і потрібно забити тричі. Це кошмар трикшотів. Спеціальна доставка схожа на погрузку, але тільки одна смуга. Також спеціальна доставка – це піца. Хто любить піцу? Мета 2 на 2 сильно відрізняється від 3 на 3, то чому б не об'єднатися з другом і не домінувати на змаганні? Змагання – це те, де ви отримуєте більшість шматочків піци. Тож грайте, не кажіть мені, що робити. І нарешті ви зможете щодня отримувати скибочки піци в безкоштовному ланцюгу в магазині. І в кінці цього ланцюга ви отримуєте скін Surge Lightyear безкоштовно, якщо у вас розблокований Surge. Але що робити, якщо я не розблокував Surge? Ми хочемо Surge, ми хочемо Surge. Ви можете зібрати достатньо скибочок піци та отримати його в магазині Pizza Planet Shop безкоштовно. Або ви можете отримати його на звичайному магазині, або ви зможете розблокувати його за кредити. Скін буде доступний протягом 3 додаткових місяців після події Pizza Planet. Захід Pizza Planet проходить протягом всього сезону Star Forge, який починається прямо зараз і закінчується 5 лютого. Капець.